Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Як обіцяла сьогодні, дуже старалась вам випустити відео. Ось сижу в машині, записую вам вступ, адже ми приїхали на хрестини. І <laughs> вирішила швиденько вам записати і сказати декілька слів. Бажаю вам приємного перегляду, сподіваюсь, вам сподобається. Чекаю, як завжди, вас в коментарях. І <laughs> приємного перегляду ще раз.
Отже, розпочну я своє відео з мотивації. Сьогодні буду вас трішечки мотивувати, надихати на готування їжі, на прибирання. Адже, напевно, <laughs> це останнє відео з мотивацією, в принципі, в цій квартирі. Ми зараз збираємо потрішечки речі, адже мають зайти майстри перемалювати стіни, адже ви самі знаєте, що діти наші малювали по них. А ми будемо жити тимчасово у мами у Чернівцях. Тому <laughs> якось так, швиденько ось тут діти мої порозкидали в вітальні, я таке швидесеньке прибирання зробила і все. А зараз ми займаємося тим, що збираємо речі, всі пакуємо. Відверто кажучи, я <laughs> просто ненавиджу переїжджати, адже в житті мені доводилось робити це багато разів і якось, не знаю, не люблю страшенно цю справу. І, в принципі, якось змінювати. Я не дуже люблю кардинальні зміни в житті, але так потрібно. Я розказувала, що ми цю квартиру продаємо, і щоб доробити наш будинок і вже переїхати жити до нас. Ви просили показати нашу будову. Насправді, я колись сказала в відео, що ми будуємося один раз, здається, тому, можливо, не запам'ятали ви. Я там майже не буваю, там цим всім займається мій чоловік. Це 3 чи 4 роки тому ми купили були дачу дуже дешево, за 3000 доларів, здається, 11 соток землі в Чернівцях. І вирішили там будуватись. Ми так потрішки, потрішечки, <laughs> знаєте, потрошечки щось там робили легесенько. Ну, а зараз вирішили, що все-таки зараз так нестабільно з світлом і з газом, не знаю, що буде чекати взимку. Тому вирішили якось прискоритися, хоча б зробити спальні і переїхати в будинок до нас. Адже там у нас Опалення, тепловий насос, і в нас просто буде генератор <laughs> в разі виключення світла. Вода там своя, а газу там немає, і він нам, по суті, і не потрібен. Також там камін у нас є. Тому вирішила, що в приватному будинку все рівно <laughs> краще якось, ніж в квартирі. Тому якось ось так. Поки це вам нарозказувала вам цього всього. До речі, ви просили, щоб показати, якось обов'язково <laughs> все покажу, розкажу. Насправді там особливо нічого ще такого нема, щоб показувати, там стадії будування, там матеріалів куча будівельних, таке все, знаєте, <laughs> як будова. Тому особливо нічого показувати немає. Поки вам розказала оце все, вже прибрала я вітальню нашу і взялась, ви побачили, що в мене творилось на кухні, це просто жах. Колись чула, що те, що робить жінка, то непомітно. Помітно тоді, коли вона <laughs> щось не робить. Оце от десь день, напевно, що я не прибирала. Снідали всі, обідали всі, я не прибирала, і це ось в такому вигляді <laughs> кухня стала. Таке враження, що в ній ніколи не прибирала. І ось я взялася навести лад, помила плитку, перемила сковорідки. Я, до речі, дуже не люблю, коли сковорідки <laughs> не доглянуті. Не знаю, це якась у мене галочка в голові. Я завжди так стараюся. Звичайно, до ідеалу неможливо, коли ти часто готуєш, але так, щоб вони хоча б опрятно так виглядали. Так само і плитка. До речі, в будинку у нас не буде газової плитки, тому я дуже тішусь, у нас будуть індукційні. І я неймовірно рада цьому. До речі, на будову ми, не знаю, це як у нас, як, напевно, якась інтуїція. Ми давно були, скупили двері ще до підняття цін, плитку до підняття цін і сантехніку до підняття цін. Тому, напевно, і також ще побутову техніку, всю абсолютно до підняття цін. Це в нас це все, справа в тому, що це все ми, я вже розказувала, колись це все в наших друзів і знайомих ми купували. І мало того, що ціни нижчі, нам ще зробили непогані знижки. Тому, порівнюючи з нинішніми цінами, ми просто чудово зекономили. І дуже раді, що ми так поступово-поступово все скуповували. Воно просто стоїть наших, Олегових братів на складі. Тому все чудесно і прекрасно. Плитку ми купляли в мого кума і друга, з яким я товаришую вже, напевно, років 15. Ми в нього купували і плитку в квартиру, і так само на весь будинок колись купили. Також і сантехніку, це наші друзі, в них великий магазин сантехніки, ми в них купили. І ми якби купляли, і Завдаток потім розтермінували і так поступово все було виплатили. І так само у нашого <laughs> кума і друга двері і побутова техніка. Тому нам з цим дуже пощастило. Так, з друзями нам пощастило. Я завжди, відверто кажучи, завжди захоплююсь людьми, які щось в цьому житті досягли. Не знаю, мені здається, що вони мене завжди мотивують до чогось більшого. І коли ти себе оточуєш такими людьми, які прагнуть до чогось, які розвиваються, ти сам поневолі, ти сам такий стаєш. А якщо тебе оточують люди, які постійно там жаліються на життя, то <laughs> і не дивно, що і ти такий стаєш. Знаєте, якось мені моя така подруга сказала, що є такі люди, яких ось послухаєш, і вони так тобі нажаліються, наниють, що тобі <laughs> ненароком самому перехочеться жити. <laughs> І тобі здається, що життя просто це жахлива штука, все дуже погано. А є люди, в них, здається, є якісь там проблеми, але у них настільки така класна енергетика, класна, не знаю, класні погляди на життя, що <laughs> вони тебе надихають на щось більше. Тому якось така <laughs> наша філософія. І що ще вам розказати? Ось майже доприбирала я кухню нашу, промиваємо фасади. Тут роботи було дуже багато, <laughs> давненько. Я не люблю так запускати кухню, але і так буває. Я не мала щось сил чи що, бо то і тут і речі треба збирати, речей просто дуже багато. Дуже і дуже багато. І прибирати, то скоро треба буде з кухні все виймати. І потрішечки чоловік нашою машиною перевозить. І роботи вистачає. І <laughs> тут я пообіцяла вам, що постараюсь змонтувати відео і вам закинути. А ще згадала, що ми йдемо сьогодні на хрестини. І це якось так навалилось, тому ну, <laughs> це ж треба так. Але нічого, я справилася, і головне бажання, і все в житті вдасться. Без нашого бажання нічого в житті не сталося. Тому ось так, трішки пофілософствувала з вами я. Ось ми вже майже 5 років в цій квартирі прожили. Не знаю, вона мені дуже подобається, тут класна енергетика. Це були класні 5 років. Негативних спогадів в мене тут немає, і це чудово. А зараз будемо писати нову історію в нашому будинку. Вже будуть там якісь в мене і клумби. І ще, до речі, ми в дворі замовили Також наш хороший знайомий колись розказувала, що він німець і вже живе десь біля 10 років в Україні. І в нього є компанія, яка виготовляє з дерева дитячі такі майданчики, ну, різні, <laughs> такі дуже класні, сучасні, європейські, екологічні. І також він ще виготовляє дитячі такі будиночки, може, ви колись бачили, і він <laughs> теж нашим дітям ось такий будиночок зробить. Тому будете бачити надалі. Це, звичайно, все з часом, все потрошечки, потрошечки, і думаю, що <laughs> все у нас вийде. До речі, останнім часом я помічаю в мережах, я вже колись це казала, а зараз якісь взагалі чи то осіннє загострення у людей, чи ще щось, не знаю. Якісь такі агресивні люди і дуже злі, не знаю. Ну, там, до прикладу, я часом дивлюсь в Тіктоці, там дівчина, вона моя ровесниця з Чернівецької області, і вона показує, знаєте, життя в селі. В селі, якщо ти хочеш щось мати, ти маєш пахати, ти маєш працювати. <laughs> Ну, так життя влаштоване. Та навіть не тільки в селі, і в місті. Якщо ти хочеш щось мати, ти маєш працювати. Так я, як людина, яка працює там з 16 років, завжди, я знаю, що якщо я хочу щось мати, кудись поїхати, щось собі купити, я маю працювати. <laughs> За мене ніхто це не мені ніхто нічого не винен абсолютно, щоб піти і мені там щось купити, зробити або <laughs> подарувати. Так не буває в житті. Тому якось так. Ну і ця дівчина показує свою роботу. Ну, як на роботу, як в селі, город, худоба, <laughs> щось вдома. Ну, ти працюєш, цілий день працюєш. І там просто жахливі, такі негативні коментарі, такі люди якісь злі, що вона як кінь там пахає, що вона не жінка і тому подібне. І думаю, боже, як можна, ну, взагалі такі речі писати людині взагалі посторонній? Ну добре, не сприймаєш ти це. Навіщо ти можеш образити людину, настільки сильно там ранити тими такими словами, і для мене це дико. Я ніколи собі б не дозволила якійсь посторонній людині, навіть своїм <laughs> ніколи собі не дозволила ось таке казати. А тут люди, то мене, до речі, теж в коментарях мене <laughs> прилітали, і що схуднути мені треба, але дівчина дуже швидко видалила, що мені треба схуднути і забрати целюліт. <laughs> Я просто таке філософське до того всього ставлюсь. Ну, думаю, ну це її, напевно, бачення, хоча я <laughs> вважаю, що вона, думаю, пережила, якби вона мені це не сказала, та? Бо на моєму місці ж могла бути там людина, не знаю, якась ранима, або ще щось, або, наприклад, от за лишню вагу. А можливо, в мене якісь проблеми з гормонами, з здоров'ям, або ще щось. Ну, є ж багато <laughs> там різних речей, бо пишуть там деякі там дівчата, о, пора вже дітей мати. Звідки ви знаєте? Можливо, вона не може мати дітей. Ви знаєте, настільки, ну, це ранить людину, таке не можна взагалі говорити.
Ніхто не має права розказувати про особисте, ну, як кому жити. Це якийсь просто сюр для мене і маразм трошечки. Людям треба бути трохи і трохи добріше. Я вже не кажу про тему, стільки раз мені писали за мою дикцію, за мою мову, і ремонт у нас поганий, і ще щось. Ну, <laughs> я думаю, боже, люди, от реально ви думаєте, ви мені написали коментар, то щось зміниться в моєму житті, чи що? Ну, що ви якийсь авторитет для мене. Я ж не... Мій канал не називається «Роби, як я», так? Ви можете також подивитися відео і зробити собі висновки, як ви б не зробили, правильно? Ну, для себе щось корисне взяти, а не написати там, вибачте за слово, усрати мене. Це ж, я не знаю, можливо, когось це щасливішим робить, можливо, піднімає самооцінку або ще щось, але мені здається, що це такі тотально нещасливі люди з якимось такими комплексами <laughs> внутрішніми, або їх в житті самих дуже часто критикують, тому якось так. Але я бажаю таким людям просто бути щасливішим. Ось так, я наговорилась, я останнє відео так рідко випускаю, але наговорюю вам всього потрохи, <laughs> ніби ми з вами побалакали. Я ось, поки з вами говорила, приготувала квасолевий суп, дуже його, до речі, люблю. І зараз, а також намазку, я не знаю, хтось називає апетитна, її вже настільки багато є назв. І також я пекла сінабони. Це мої улюблені булочки, але готую їх дуже рідко, бо вони дуже калорійні, <laughs> максимально калорійні, але вони ну просто. Саме цей рецепт, я за ним готую років 5, хто готував колись за моїм рецептом, ви знаєте, що я дурного не пораджу. Весь процес більш детальний. Я залишу посилання, я вже ділилась цим рецептом, посилання під цим відео. І ви там все, як має бути, <laughs> ви там знайдете. Єдине, я тут зауважу, в цьому рецепті, як і в будь-якому дріжджовому тісті, надзвичайно важливо, щоб були якісні дріжджі. Щоб ви розуміли, оцей раз я пекла 3 пачки дріжджів різних, я 3 рази ось пробуджувала дріжджі, тому що всі були свіжі, тільки купила. Але два з них вони <laughs> просто не пробудилися, вони були, як би це сказати, мертві. Тому це дуже важливо. В дріжджовому тісті найважливіше це дріжджі. Тому, якщо ви, можливо, захочете приготувати булочки просто божественні, я вам обіцяю, що вам сподобається. В мене вдома вони розлітаються просто <laughs> моментально. Як кажуть, хто не вспів, то спізнився. Тому я рекомендую вам ще раз цей рецепт. І взагалі осінь — це в мене відразу атмосфера така для випічки, смачних чаїв, какао. Не знаю, <laughs> ця пора хочеться вже чогось такого теплого і домашнього. Тому ділюсь з вами ще раз цим рецептом, я вже скидала вам. Тому посилання шукайте внизу під відео. І обов'язково приготуйте і напишіть мені, як вам вони, чи сподобалися. Я взагалі обожнюю випікати, роблю це часто. В нас там в будинку я, можливо, не буду пекти, адже в нас там кухня ще не зроблена. У нас, ну, побачите з часом, як там. А поки будемо жити, то буду пекти обов'язково. Буду ще ділитися з вами якимись рецептами смачненькими. Можливо, зараз ще десь за тиждень, тому що переїзд, воно займає багато сил, часу, і нам потрібно цим <laughs> займатися так досить <laughs> якби усилено, щоб швидше це все зробити. Тому якось ось так. Наговорила вам сьогодні, не знаю, всього потрішечки. Розказуйте в коментарях, як справи у вас, як ви, особливо як схід України, південь, там, де, на жаль, дуже обстрілюється. В нас тут, дякувати Богу, спокійно, ну, тривоги є. Світло часом виключають, але це ви знаєте, це дрібниці проти тих речей, що переживають люди на півдні і на сході. Я вам бажаю всім сил, терпіння, єдності, це обов'язково. Також помічаю по нашим людям, що люди шукають не там ворогів, сваряться що-небудь <laughs> в соціальній мережі. Це просто <laughs> часом як заходиш, люди знаходять тисячу і одну причину, щоб посваритися, хоча то не варто робити, адже цим підігрують ворогу, і нам краще від того не буде. Тому треба бути єдними, підтримувати один одного. Навіть якщо у вас на деякі речі з кимось різні погляди, кожен має право на різні погляди, і не обов'язково треба ображати і <laughs> доказувати свою там правоту. Людина здатна змінювати свою думку. <laughs> Можливо, з часом навіть ті, які, на ваш погляд, трошечки <laughs> неправильно мислять і змінять. А деякі люди не зміняться взагалі, і це також нормально. Суспільство завжди таке дуже різношерстне, <laughs> дуже різнобарвне, тому треба сприймати, як воно вже є. Так і живемо, це не тільки в нас, в будь-якій країні. Люди різні, з різними поглядами, і якось вживається, і нам потрібно також якось вживатися. А наразі у нас одна ціль на всіх, я думаю, це наша перемога. Треба підтримувати нашу армію. І треба підтримати один одного, треба підтримати нашу економіку, адже, на жаль, вона дуже просіла. Я розумію, що всі хочуть звідси виїхати, але не завжди це добре. Я знаю, що тут теж читаю дуже багато коментарів, що чого не випускають людей. Ну, я думаю, що це в будь-якій країні, де була війна, незалежно, це там Швейцарія, Америка, Німеччина, нікого б не випускали, тому що це військовий стан, є військовозобов'язані люди, ну, так всюди, в будь-якій країні такий закон. Тому якось ось так. Але людям всім не угодиш. І дуже багато людей люблять розхитувати таку ситуацію в країні і між людьми. Тому треба бути єдними, треба бути дружніми і не сваритися. Бо сваритися ні до чого не призведе. Ось бачите, я вже формую свої булочки. Смачні просто. Ми їх змели <laughs> дуже швидко. Ця порція, цей рецепт йде на 12 булочок. Тому <laughs> я вважаю, що їх таких досить великих булочок. Я їх ніколи не розкатую дуже тонко, бо я не люблю, коли сінабони дуже такі дерев'яні. Я люблю, коли вони пухкі, смачні такі. Тому я десь на сантиметр розкатую тісто, воно ще ось підростає, випікаю і зверху потім смачнющим кремом змащую. Я ось крем навіть вінчиком це все робила, не хотіла діставати міксер, тому навіть якщо у вас немає там міксера, то ці булочки можна спокійно робити. Я їх вирішила зробити, тому що в мене була одна коробочка Філадельфії ще залишилася, мені шкода було, щоб вона пропадала, тому я вирішила. Булочки одразу мастяться гарячі. Як тільки ви витягуєте, ви зразу мастите кремом гарячі такі булочки. Вони супер-супер смачні. Прям, ой, розказую вам і <laughs> хочеться ще. Дуже смачні, прям мої улюблені. Навіть мені здається, що люди, які не люблять корицю, ці булочки вам <laughs> сподобаються все рівно. До речі, можна додавати до цукру, до цієї начинки не тільки корицю, а й там інші спеції, які вам подобаються, не знаю, мускатний горіх <laughs> і тому подібне. Зверху можна ще, наприклад, розтопленим шоколадом полити, теж дуже смачно, або горішками посипати якимось, ну, клас.
Так, діти,
Ну, а зараз я поділюсь з вами <laughs> нашими буднями трішечки, подивитись, як ми проводимо наш час.
куди ми йдемо, Тимур? Куди ми йдемо? Угу.
Пропускати хлопців.
А ну показуйте мені моду свою. Давай, Тимур, ходи вперед, пішов. Іди вперед, я не бачу, ти дуже далеко. Давай. Ха-ха-ха. Красота. Це що, хард-рок?
Так.
Хард-рок. Добре, відійди тепер.
Хадрок!
Супер, прекрасно. Чуєш, а ну йди сюди, я ще не подивилася, що ти одягнувся. Я хочу бачити, що ти одягнений. Шорти під низом, шорти, так?
Я зараз.
Потім піжама, кофта і ще й жилетка. Ти капці забув, Тимуша. Тепер Полічка виходить показувати свою моду. Оце така просто Круела де Віль. Це просто божественно. Ну, що це за красота така?
Просто я йду на побачення.
З ким?
Тому
З Тимуром? Боже, як добре, що ти маєш Тимура, маєш з ким ходити на побачення. Боже, спідниця, кофта, жилетка, капці.
це не жилетка, це шубка.
Шубка, прошу вибачення, шубка. Як на мене, то прекрасно. Все в цьому образі прекрасно. Капці, головне, не посварилися.
Це туфлі.
Туфлі, прошу вибачення ще раз. Трошечки відійдіть, бо вас дуже сильно видно. Оце треба попасти повністю в кадр. Ну, красота. Ні додати, ні відняти.
Хочеш від мене автограф?
Хочу від тебе автограф.
Добре, я принесу листок. Ліка.
Твої капці, а що ти у капці в руках носиш?
Так.
Сину. А як це так?
Я буду.
Труси, шорти, піжама, кофта і жилетка. Ти що, новий стиль якийсь цей винайшов?
Ні, я хаток.
Ти хард-рок, зрозуміло. Ти рокер?
Я захищаю когось.
Кого?
Та від
Кого, кого?
Та від
Від монстрів? Зрозуміло.
І від дракона.
І від драконів. О, зірка принесла мені автограф, так?
Потримай. Потримай.
О, можете автограф дати свій?
Добре.
О, справжній суперстар.
А не боже.
О, боже, це прекрасно. Я буду берегти його. Дуже дякую.
Дякую.
Тимур, а ну, ти хард-рок?
Хочеш від мене
На старт, увага, руш!
The hill is near, let's get right up. Walk up to the very top. We couldn't tell the sky from the ground. I know my life will never be the same after that day.
На старт, увага, руш!
You wrap me around your fingers and you stay. I don't ever wanna be alone again.
In spite of all, you're my best friend.
Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Дякую вам за перегляд. Буду вдячна за лайк та коментар, підтримку мого каналу. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей. Па-па. Все буде Україна!